Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо BLUETTI AC70, портативну електростанцію з потужністю 1000 Вт та акумулятором на 768 Вт·год, ідеальний варіант для подорожей, кемпінгів або резервного живлення вдома. Чи справді це універсальний генератор, як обіцяє виробник? Давайте з'ясуємо. На вигляд AC70 дуже сучасний і функціональний. Він компактний, важить близько 10 кг, має зручні ручки для перенесення. Передня панель містить великий РК-екран і багато портів, два змінного струму, USB-A, USB-C, навіть роз'єм для прикурювача. Матеріали приємні на дотик, міцні, але не громіздкі. AC70 підтримує вихідну потужність до 1000 Вт, а в піковому режимі до 2000 Вт ви можете заряджати ледь не все – ноутбуки, дрони, холодильники, кавомашини. Заряджається дуже швидко, до 80% за 45 хвилин від мережі завдяки Turbocharging у 850 Вт, також підтримує заряджання від сонячних панелей до 500 Вт, і навіть від автомобіля. 768 Вт·год, цього вистачить, щоб зарядити телефон до 60 разів або працювати на ноутбуці понад 10 годин. Для кемпінгу або відключень електроенергії – просто знахідка. А ще, завдяки технології LiFePO₄, батарея витримає до 3000 циклів заряджання без суттєвої втрати ємності. AC70 можна керувати через додаток BLUETTI. Ви бачите заряд, витрату енергії, час до повної зарядки. Також доступні режим тиші, IQ режим і навіть оновлення прошивки. А через вбудований дисплей ви завжди бачите поточний стан. Ніякого складного обслуговування. Просто заряджайте та використовуйте. Завдяки міцному корпусу і ергономічному дизайну станція підходить для використання вдома, на природі чи навіть у майстерні. І шумить вона лише 45 дБ, майже як бібліотека. Плюси. Швидке заряджання. Якісний акумулятор LiFePO₄. Керування через застосунок. Сонячна зарядка. Компактний і міцний. Мінуси. Немає вбудованого світла. Ніки бездротової зарядки. Сонячна панель купується окремо.
BLUETTI AC70 – це потужна, надійна та компактна електростанція, що стане незамінною у багатьох ситуаціях. Для кемпінгу, подорожей або як резервне джерело живлення – ідеальний вибір. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар, чи використовували ви подібні пристрої. Побачимось у наступному огляді.